Дорогі друзі, брати і сестри, я хочу прочитати деякий текст із Святого Письма, Післання до Римлян, чотирнадцятий розділ. Знаєте, недавно ми читали цей текст <clears throat> із деякими сестрами на молитві, але я й трошки продовжив цей текст. Хотів би цими роздумами поділитися, щоб ми всі взяли участь у цих роздумах. І я думав, знаєте, про що ж, про що ж цей текст найбільше говорить? І все-таки цей текст говорить про, про Царство Боже, про те, чого ми досягаємо, про те, до чого ми прагнемо. Але як Христос сказав, що Царство Боже, воно не буде, не прийде отак явно, як якесь царство земне. Не буде його так явно. А Царство Боже, воно вже всередині вас є. І ось про таке Царство Боже я хотів би зачитати. чотирнадцятий розділ з чотирнадцятого тексту Євангелія, цей, Післання до Римлян. Я знаю і пересвідчений у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не з любов'ю поводишся ти. Не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, Богові милий і шанований поміж людьми. Отож, пильнуймо, <clears throat> пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Не руйнуй діла Божого ради поживи, усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого твій брат гіршиться, або спокушується, або слабне. Ось до цього місця. І здається, що цей текст говорить більше, знаєте, про, про що апостол Павло перед цим говорив, перед цими словами, про їжу і питво, дійсно, що хтось вважає, має свободу їсти чи пити щось, чи десь в якомусь іншому місці, а іншому це може е, бути за спокусу. Іншому, можливо, ще не, не виріс до того, що так можна робити, не можна робити, чи там їсти те м'ясо, чи не можна їсти. <clears throat> І комусь це буде, знаєте, не підсилення віри, а навпаки послаблення. І апостол Павло звертає на це увагу. Але апостол Павло звертає увагу нашу не стільки на питво чи їжу, а на що? На відношення наше один до одного. І він говорить, що Царство Боже – це нематеріальне щось, його не можна виміряти якимись фізичними параметрами, ні довжиною, ні шириною, ні висотою, ні вагою, нічим матеріальним, що тут на землі Царство Боже виміряти ми не можемо. Але Слово Боже нам каже, що таке Царство Боже, і пояснює. Це праведність, і мир, і радість у Дусі Святим. Це те, що руками не спробуєш і не виміряєш, і не відчуєш. І очима розміри не побачиш. Але це те, що існує. Це наше відношення один з одним. У справах, якихось ділах, у спілкуванні, ось воно передається. Вірш п'ятнадцятий нам каже, що ця свобода, яку ми маємо, тобто виріс до більшого і меншого розуміння свободи, але цією свободою можна допомогти комусь, а можна навпаки, можна нашкодити. І ось одне виконання, або справа якась, одне виконання цієї самої свободи. Але ближньому йому воно або допоможе, або нашкодить. І це залежить від кого? Від мене. Як я буду робити чи не робити те чи інше? Чи буду взагалі? І апостол Павло нам звертає увагу, чому воно може нашкодити? Тому що зроблене не з любов'ю. Або сказане слово не з любов'ю. Навіть якщо це правда. Ви знаєте, що словом, всі ми знаємо, що слово може підбадьорити, а словом можна принизити. Словом можна підставити плече ближньому, а словом можна підставити ножку тому самому ближньому. І це буде залежати від мене. Хтось чекає від мене підтримки, а я підставлю ножку йому. Але я йому скажу правду.
Питання ж не стільки буде залежати від самої правди, скільки те, чому я кажу її, або з яким відношенням я скажу цю правду, чи зроблю те чи інше діло. Царство Боже – це праведність, мир у Дусі Святім. І Бог бачить наше серце, бачить, що відбувається в ньому. Бачить, з яким відношенням я роблю або говорю, або не роблю і не говорю. І Бог оцінює те, що відноситься в серці. Бог оцінює наш зовнішній вчинок або слово по тому, чому або з яким відношенням воно зроблено або сказане. І це говорить, ще раз підтверджує ті самі слова, які ми читаємо, що Царство Боже не вимірюється фізичними якимись вимірами, а це праведність, це мир і радість у Дусі Святім. Чи я передаю цю праведність своїм вчинком чи словом? Чи я передаю радість і мир цим словом? Якщо я під час спілкування не порозумівся з кимось, з братом чи сестрою, що відбувається в моєму серці? В моєму серці залишається гіркота якась. В моєму серці може залишитися е, ненависть, недружність. І ми розійшлись. І потім це в мене накопичилось, я пішов комусь це все висказав. Що я передав? Праведність передав? Ні. Радість передав? Ні. Мир передав? Ні. Царство Боже передав, поділився? Ні. А Господь нас закликає, щоб ми ділилися цим праведністю, миром і радістю в Дусі Святім. А якщо в моєму серці його немає, чим я можу поділитись? Якщо в моєму серці воно зруйноване, це відношення, що я можу дати ближньому? Як я можу допомогти, підтримати його, якщо в моєму серці воно зруйноване? Тому Слово Боже нас закликає з вами Щоб ми були обережними, і двадцять перший текст говорить нам добре, якщо ми не їмо там м'яса, чи не питво, чи не робимо, добре не робити того, від чого брат твій гіршиться, або спокушається, або слабне. Я можу оцінити мій вчинок або моє слово, воно допоможе дійсно ближньому. Чи, можливо, в даний час не допоможе, тому що в моєму серці немає миру. Якщо я не з миром скажу, я не допоможу, а навпаки, можу зашкодити. Відношення між поколіннями хіба не те саме? Старші і молодші. Коли ми спілкуємося і не можемо дійти до якогось висновку, до якогось спільного результату, і ми розходимося, з яким відношенням? Хтось каже, так потрібно зробити, а хтось каже, я не буду. З яким відношенням? Чому? Тому що це дійсно неправильно, чи тому, що в мене в серці революція відбувається? Тому що я, по суті, став революціонером і хочу все зробити не так. І руйнується відношення, руйнується мир, руйнується праведність і радість втрачається. І де Царство Боже воно? Чи існує тоді воно в моєму серці, чи присутнє? Якщо я, чи ближній мій, чи хтось, якщо ми руйнуємо стосунки, ми руйнуємо в своєму серці Царство Боже. Я хотів би на це, щоб ми звернули з вами, брати і сестри, увагу, тому що це дуже важлива річ. Слово Боже нас закликає, ну, попереджає, що Царство Боже вимірюється цими речами – миром, радістю і праведністю. І Слово Боже нас закликає, щоб ми несли Його, ділилися ним з іншими, розповсюджували Його. Але не просто словом, а словом, сказаним з любов'ю, переданим миром, вчинком так само.
І перед нашою загальною молитвою я хотів би, як висновок ось зачитати цей текст, дев'ятнадцятий текст із цього ж відрізку. Отож, пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Нам дійсно не потрібно спішити щось сказати чи зробити, тому що ось мене кипить, я зараз скажу. Нам потрібно оцінити, з яким відношенням я хочу це сказати або зробити. Чи передам я, поділюся Царством Божим, яке в мені повинно існувати. Чи допоможу, чи підставлю я плече, або не підставлю. Чи допоможу я вірі ближнього мого зміцнитися, або навпаки. Я можу зруйнувати все, що там будується. Тому що те ж саме слово говорить і попереджає нас двадцятий текст: не руйнуй діла Божого заради своєї свободи, заради свого розуміння, заради самого себе. Я можу говорити іншому якогось докора, але з якою метою? Один каже докір, щоб допомогти і виправитись, і разом помолитися. Хтось інший скаже докір при всіх для того, щоб... Тому що в серці його заздрість. Тому що в серці його якесь недружи... немає дружності, немає любові до цього чи цієї особи, до цієї людини, до брата, сестри, до сусіда. А я скажу для того, щоб при всіх, щоб його чи її принизити. А самому стати героєм, тому що сказав правду. Може таке бути? Може. І зовні це виглядає дуже гарно, але що відбувається в моєму серці? Ось питання для кожного з нас. Я хотів би, щоб ми, схилившись на коліна, просили у Бога милості і благодаті, про яку ми співали, про милість Божу, щоб Бог відкривав нам нас самих. Щоб ми берегли той мир, праведність і радість, яку Бог дає нам, щоб ми берегли в своєму серці перш за все, і щоб ними ми могли ділитися з ближнім, підбадьорувати і підтримувати один одного. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.